Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка. Не знаєте, що приготувати на вечерю чи обід? Пропоную дуже смачні соковиті млинці з начинкою. Готуються легко і просто, інгредієнти ви завжди зможете знайти у себе вдома. Особливість цих млинців в тому, що вони готуються без борошна. Але ви цього навіть не помітите, тому що за своїми смаками ці млинці з начинкою дуже нагадують лазанью. Зацікавило? Починаємо! Спочатку готуємо млинці. В чашу блендера наливаю 500 мл молока. Розбиваю сюди 2 яйця. Висипаю 1 стакан, це 250 мл вівсяних пластівців, це ті, які варимо на плиті 10 хвилин. Додаю дрібку солі та 2 столові ложки рослинної олії. Детальний рецепт ви можете знайти в описі під цим відео. Збиваю блендером до утворення однорідного тіста. Тісто повинно бути досить рідким. Пательню змащую рослинною олією та нагріваю. Смажимо млинці як зазвичай. Наливаю тісто, розподіляю його по поверхні і смажу до золотистої скоринки на вогні нижче середнього. Для того, щоб було легше перевертати млинці, рекомендую використовувати лопатку, а також пательню з антипригарним покриттям. Тоді абсолютно ніяких проблем не буде. Коли посмажили млинці, на цю ж пательню кладу шматочок масла приблизно 20 грамів і розтоплюю його. Вогонь трошки нижче середнього. Потім сюди ж додаю одну дрібно нарізану маленьку цибулинку, все перемішую, тушкую приблизно 1,5 хвилинки. Потім сюди ж один дрібно нарізаний зубчик часнику і продовжую пасерувати ще 30 секунд, для того, щоб часник віддав свої аромати. І тепер мені знадобиться 120 грамів шпинату. Шпинат у мене свіжий, можна взяти заморожений. Кладу його на пательню, ніяких спецій я не додаю, ні солі, ні перцю. Все перемішую і тушкую приблизно десь 1,5-2 хвилинки. Шпинат дуже швидко зменшується в об'ємі. Коли ви побачили, що він вже повністю зменшився в об'ємі в декілька разів, тоді можна пательню знімати з вогню.
Я використовую бейбі шпинат, і стебла в нього досить ніжні, тому я їх не відрізала. Якщо у вас звичайний шпинат, то стебла бажано відрізати, залишити тільки листочки. Перекладаю шпинат в миску. Сюди ж додаю 200 г сиру рікотта, або можна взяти любий кисломолочний сир, перетертий через сито. І додаємо грамів 80-100 грамів будь-якого твердого сиру. Я беру сир пармезан і сир чеддер. Натираю на дрібній терці і зараз все перемішаю. Не додаю ні солі, ні перцю, тому що обов'язково необхідно спочатку спробувати на смак, а тоді вже додати, скільки потрібно солі та чорного перцю, а також яйця. Чому? Тому що сир дає начинці солоності і дуже легко начинку пересолити. Додаю трошки солі та меленого чорного перцю. Ніяких інших спецій чи трав я не додаю. Сюди ще додам одне яйце і все перемішаю. Начинка практично вже готова. Я вирішила млинці складати конвертом, але скажу вам чесно, можна просто перекладати їх слоями, класти в форму один млинець, зверху начинка, накривати іншим і так до кінця. Я думаю, абсолютно нема сенсу витрачати час, щоб складати їх конвертом, тому що коли вони запікаються, стають надзвичайно ніжні і ви відрізаєте ножем, ви фактично не бачите, як відрізається ваш млинець. Ну, це вже як ви вирішуєте, я просто підказую вам з свого досвіду, як виходить. Я все-таки склала конвертом. На дно форми я кладу томатний соус, у мене соус марінара, густий соус. Приблизно я взяла десь 100 мл. І тепер викладаю на соус млинці. Якщо нема соусу, можна взяти томатний сік або томатну пасту з водичкою, або навіть трошки кетчупу з водичкою. Беріть те, що у вас є. Кладу млинці і зверху теж додаю приблизно 100 мл соусу. Можна соусу додати більше, менше не рекомендую, тому що тоді млинці не будуть соковитими. Зверху я додала навіть трошечки більше. Всього я використала 250 мл соусу. Посипаю сиром, сиру знадобиться це вже як ваша душа бажає. Я додала приблизно десь грамів 60.
Духовка у мене вже нагріта до температури 190 градусів по Цельсію або 375 по Фаренгейту. Буду запікати в духовці приблизно 25-30 хвилин. Ну що, друзі, мої млинці готові, ось так вони виглядають. Подивіться, наскільки вони ніжні. Пам'ятаєте, я говорила, що нема сенсу складати млинці конвертом, тому що вони дуже-дуже ніжні і фактично їх можна просто різати як запіканку, як лазанью. Ну це дуже-дуже смачно. Я ніколи не думала, що з такими млинцями може вийти настільки смачна страва. Дуже ніжно, рекомендую, готуйте, не пошкодуєте. Якщо хочете підтримати український контент і мене особисто, ставте лайк цьому відео, напишіть будь-який коментар, поділіться з друзями. Якщо не підписані, підписуйтесь, я завжди рада новим підписникам. Ну а я, як завжди, бажаю вам гарного настрою і смачного. Люблю вас і обіймаю. До нових відео, всім па-па!